Рука на кобуре, и пальцев не разжать. И надо хоть кого, да хоть черта задержать. Один среди зимы стоит он на посту, с цигаркою в зубах, от страха весь в поту, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, с одной большой кокардой в голове. Но вот они втроем по улице гребут, студента загребут, старушку загребут. И если ты домой идешь немного пьян, возьмут они тебя, очистят твой карман. Милиция всегда по-своему права, поскольку у нее законные права. Их нужно уважать, спокойно, не грубя, пока нет в голове кокарды у тебя, кокарды в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, кокарды в голове. Ай-яй-яй-яй-яй, кокарды в голове.
Я не хочу, щоб моє лице бачили. Ну, житомирська міліція — це дуже погані люди. Іду якось я додому. П- Перестріли вони мене біля вулиці Гречка. Вони там якраз міліція житомирська. Горіхи хотіли, питались достати з дерева.
Так.
Вони їх точили, коротше, там нереально, вони їх бомбили. Потім кажуть, типа, нам просто, типа, щоб ми время не тіряли, щоб ми не йшли, коротше, до туди на Будьонного. Ну, вони просто спитали, куди, типа, де Будьонний. Кажу, я туди йду, я вас проведу, типа, давайте так, щоб, типа, вони без форми були.
Вони в формі були, так? Да?
Реально, вони на міліцію не похожі, вони реально, типу, якісь, типа, щоб е, нам, типа, время не терять, ми собі, типа, вас опитаємо, і все, типа, щоб ми туди не йшли. Ну, кажу, типа, я, ну, що я знаю, я не...
А на Будьонного що там знаходиться?
Е, Фомічова Лариса, да.
А, проживає Фомічова, да? Так.
А, а я живу на Будьонного дев'ять, ой, так що, а виходить, я живу, де я живу, а вона далі живе за багато хат.
Так. А у Фомі... Як? Угу.
І вони, що, кажу, я далеко живу, я вже, я, який я сусід, який з мене сусід?
Так стоп, так вони вас в Житомирі ловили чи тут?
В Черніхів, С М Т Черніхів, в Житомирська міліція, вони зловили мене в Черніхів, вулиць, біля вулиці Гречки, біля железної, на железній дорозі, вже тоді вони мене питали.
А.
Типу, ну як питали, розпитували, питалися мені щось доказати, типу, що типу, Ти кажи, каже, а ми там все зробимо.
Ага.
Ну, на що вони мені?
А як ви знаєте, що вони житомирські?
Вони мені самі представились.
А не пам'ятаєте, як саме?
Фам... Вони мені представились, точно я не спомню фамілії, но вони мені сказали, Житомирська міліція, якесь щось Житомирське, щось там таке.
Угу.
Точно я спомню, точно можу сказати Житомир.
Так, далі що було?
Вони мені кажуть, кажу, який з мене сусід? А вони кажуть, нічого, каже, ну хоч далеке, ну ти сусід.
Угу.
Сьогодні я був на суді. Я судді сказав, що я одинадцятого жовтня уволився, а вони там написали, бо знає що. Я сказав судді, що я сьогодні уволив, що я уволився одинадцятого жовтня, суддя засміявся з прокурором.
Откуда уволились?
Збройних сил України.
А, з армії, да?
Да, я в Києві служив.
одинадцятого жовтня.
одинадцятого жовтня. одинадцятого жовтня в одинадцять часов ночі я прийшов.
А. <laughs>
Вийшов, мене забрали хлопці з Житомира, машина приїхала, мене забрали.
Угу. А вони ж інкримінують, що ви ще раніше бачили Фомічова тут, да?
А вони інкримінують, що типа, да, типа, туди-сюди, короче, все движення нормально, там, розчехляють, ну, в свою сторону.
А ви в цей час були, оказується, в Збройних силах.
А я служив, да, в Києві, е, станція метро Вокзальна, вулиця Юліуса Фучика, тридцять перший полк зв'язку, взвод ер ем те зет та Р, водителем.
А де ви саме служили? Ага. То це вони з вас хотіли ложного свідка зробити?
Щось, ну як, виходить, я їм казав, ну вони кажуть, нічого, кажуть, типа, нам, щоб нам не йти.
Ви їм казали, що ви в армії були в той час, да?
Вони знали, я сказав їм, що одинадцятого жовтня я уволився з Збройних сил України, що я служив.
Тобто хапають любих на вулиці, да?
А вони тупо зловили, тупо я йшов, спитали, де Будьонний, я їм сказав, кажу, я вас проведу, вони, а, ти на Будьонний рвеш, і почали мені по ушам їздити. Потім йшов ще один, до мене поздоровався, він так деяке время тут жив на Будьонного. Вони так само до мене поздоровався, вони його позвали і теж почали там туди-сюди. Ну, я не сказав би, що то міліція житомирська, то якісь... Я...
Може, це черняхівські?
То житомирське.
Ні?
Я черняхівських хорошо знаю.
Житомирські, да?
Законные права даны тебе и мне. Законные права. Стоять! Лицом к стене! Законные права. Дубинкой по лицу, дубинкой по спине. Все можно по лицу с кокардой в голове. С кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй. С кокардой в голове. Ай-яй-яй-яй-яй. С одной большой кокардой в голове.